Доброго дня! Сьогодні поговоримо про доволі актуальну тему в період дії воєнного стану, а саме про оскарження рішень військово-лікарських комісій та про підстави, які для цього, в принципі, наразі існують. В багатьох випадках насправді члени ВЛК встановлюють неправомірні рішення. Такі рішення підлягають оскарженню та в майбутньому скасуванню. Саме тому важливо розуміти, у яких ситуаціях та випадках та за наявності яких підстав можна оскаржувати постанову ВЛК про ступінь придатності до військової служби. Важливо нагадати, що наразі встановлюються такі основні висновки про ступінь придатності до військової служби. Перше – це придатний. З цим висновком військовослужбовці не мають будь-яких обмежень стосовно місця та посади для проходження військової служби. Можуть служити і в сухопутних, і десантно-штурмових військах. Наступний висновок – це так званий придатний до тилових частин. Це означає, що військовослужбовці можуть проходити службу тільки у наступних підрозділах, частинах. Це військові частини забезпечення, ТЦК, СП, навчальні заклади, навчальні центри, заклади медичних підрозділів, підрозділи логістики, зв'язку, оперативного забезпечення та охорони. Третій висновок – це непридатний до військової служби. А відповідно, такі військовослужбовці, які отримують цей висновок, вони звільняються з військової служби, а військовозобов'язані виключаються з військового обліку назавжди. Також існують інші висновки про тимчасову непридатність з переоглядом від 1 до 12 місяців або непридатність з наступним переоглядом через 6-12 місяців. Такі висновки в деяких випадках також підлягають оскарженню. При встановленні рішення члени військово-лікарських комісій керуються розкладом хвороб. Цей розклад хвороб він встановлений доволі чітко наказом Міністерства оборони України номер 402. Отже, першою та головною підставою для скасування рішення ВЛК є встановлення невірного помилкового висновку про ступінь придатності до військової служби відповідно до даних критеріїв. Наприклад, якщо чоловік відповідно до медичних документів має бути повністю непридатним до військової служби за статтею 64, в майбутньому виключитися він має право з військового обліку, але лікарі на комісії встановлюють висновок, там стаття 64б, що він придатний до тилових частин. Причиною таких дій зі сторони медиків може бути неврахування певних медичних документів, висновків, діагнозів або просто банальні помилки, які доволі часто допускають члени військово-лікарських комісій. А якщо ви збираєтесь оскаржити рішення ВЛК за даною саме підставою, важливо дотримуватись наступних порад. В першу чергу варто отримати довідку ВЛК про ступінь придатності та всі наявні у вас медичні документи, які підтверджують стан здоров'я, діагнози, лікування і так далі. Потрібно детально встановити, чи наявні порушення та помилки зі сторони лікарів військово-лікарських комісій, оцінити, під який ступінь придатності ви дійсно підпадаєте. Доволі часто самостійно це визначити Дуже складно, тому краще отримати консультацію в профільного адвоката, юриста, який займається даними справами і зможе дійсно визначити наявність порушень зі сторони членів ВЛК. За необхідності варто пройти додаткові обстеження або огляд у лікарів. За наявності підстав для оскарження можна розраховувати на успіх такої справи та можливість скасувати незаконне рішення про ступінь придатності. Другою підставою для оскарження рішення військово-лікарської комісії є порушення самої процедури проведення медичного огляду військовозобов'язаних або військовослужбовців. Така процедура, вона доволі чітко встановлена наказом Міністерства оборони України номер 402. Що це означає? Наприклад, під час дії правового режиму воєнного стану кожний військовозобов'язаний повинен бути оглянутий хірургом, терапевтом, невропатологом, психіатром, офтальмологом, отоларингологом, а за медичними показаннями і лікарями інших спеціальностей, тобто пройти додаткові обстеження. Перед оглядом військовозобов'язаних їм повинен бути проведений загальний аналіз крові, аналіз сечі, серологічний аналіз крові на антитіла до вірусу імунодефіциту ВІЛу, наприклад, поверхневий антиген до вірусу гепатиту Б, загальні антитіла до вірусу гепатиту С. Також визначається група крові та резус-належність, проводиться рентгенологічне обстеження органів грудної клітки, ЕКГ. Особам, які старші за 40 років, обов'язково повинен проводитись вимір внутрішньоочного тиску, дослідження крові на цукор. Недотримання таких вимог стосовно обстежень є обов'язковою вимогою, коли можна оскаржити рішення ВЛК. А якщо дійсно такі порушення наявні, необхідно обов'язково витребувати з місця, де ви проходили військово-лікарську комісію, наявні письмові матеріали, а саме, наприклад, направлення на ВЛК, картку огляду, висновки лікарів, які проводили дообстеження. Ці документи допоможуть довести відсутність проведених обстежень, а отже порушення прав особи. І це дійсно може слугувати для скасування незаконного рішення ВЛК. Доволі часто ми помічаємо, що районні ТЦК після затримання військовозобов'язаних за порушення ними правил військового обліку здійснюють їхню мобілізацію взагалі без проведення медичного огляду. Військово-лікарська комісія не проводиться, просто проставляється висновок про повну придатність. Відсутність медичного огляду перед мобілізацією є грубим порушенням законодавства. Це є однозначною підставою, щоб звернутися і скасувати таке незаконне рішення військово-лікарської комісії. У разі, якщо у вас наявні такі підстави для оскарження рішення ВЛК, ви маєте право протягом 30 днів з моменту отримання висновку про ступінь придатності підготувати та направити на розгляд до Вищої комісії ВЛК заяву на перегляд рішення військово-лікарської комісії. Вищою комісією може бути, наприклад, комісія при обласному ТЦК та СП, Або до регіональної військово-лікарської комісії. А також можна в деяких випадках звернутися зі скаргою до Центральної військово-лікарської комісії, яка знаходиться в місті Києві. В такій заяві на перегляд рішення необхідно чітко викласти порушення, які були допущені під час медичного огляду, а також додати наявні медичні документи, письмові якісь матеріали, докази і так далі. Дуже важливо, що без підстав подавати скаргу сенсу немає, тобто заява буде відхилена, а рішення про ступінь придатності не буде скасоване. Тому в першу чергу краще спочатку перевірити наявність таких підстав, детально дослідити документи та матеріали справи. Краще звернутися до профільних юристів, адвокатів, лікарів, які знаються на справі та супроводжують клієнтів у даній процедурі. Подача самої заяви на перегляд рішення також є доволі непростою роботою, яка вимагає значного досвіду та юридичної обізнаності. Якщо вам потрібна допомога в оцінці попереднього ступеню придатності до військової служби або оскарження рішення ВЛК, ви можете звернутися за допомогою до юридичної компанії INSEININ. Наші фахівці мають великий досвід у вирішенні таких справ, що підтверджується відгуками клієнтів та успішними кейсами, які опубліковані на нашому сайті.